Здоровенькі будьте! Як бачите, вітаю я вас біля свого флагмана, свого трактора. Весь він в снігу. Красавчик, да? Мені самому нравиться, капець. Значить, сьогодні в нас пару відповідів моїх на коментарі. Значить, були багато коментарів про тридцять другу гідравліку і про моноциклон на фільтр. Значить, давайте почнемо, як кажуть, із прощого. Я думаю, що ви ж не вважаєте мене повнішим таким нерозумним чоловіком, тому що я теж прекрасно розумію, що низьке розположення заборника буде тягнути пилюку з-під колеса і так далі. Тому в мене закладалося, я про це ві-, говорив у відео, буде стояти тут труба на зразок вихлопної, тобто уверх, на, віднесена від кабіни, так як вихлопна, щоб все було однаково. І моноциклон буде встановлений отут уверху. Ну, може чуть-чуть нижче, може вище, то вже не важно. Наступне питання в нас по тридцять другому насосі. Я його встановив на соту приставку. Як бачите, він себе тут відчуває дуже хорошо, йому тут удобно і тепло. Є у цього розположення дуже-дуже хороший вісомий плюс. Коли треба буде колоти трактора, мені не треба буде роз'єднувати тридцять другу гідравліку, тому що в мене гідробак під кабіною, насос під кабіною і розпределитель ззаді на кабіні. Тобто все можна откотити, як кажуть, без роз'єднання. Тепер чому вона у мене стоїть там, а не на шківах і тим більше не на моторі? Значить, саме перше те, що як я це бачу, по поводу шківів це ненадіжна тема і мені це не нравиться. Е, може, звісно, в когось це ходить, служить дуже довго і так далі. Мені лично це не нравиться. Ну, а те, що мені не нравиться, в мене на тракторі стоять не буде, ви самі розумієте. Так само візьмемо полку. Тобто, мені не нравилась та полка, я зробив кращу, меншу в ширину, но зато більшу в висоту і так далі. І тим більше вона не закриває обзор. Я з нею працював, орав, все нормально. Не про полку зараз ми говоримо. Зараз говоримо про гідравліку. Значить, деякі мені хлопці советували те, що коли поставиться все добро на шків, буде нагрузка на шліцову колінвала і ш-, і шківа. Тобто, виходить, добре, коли виб'ється шків. Замінити його дешевше стоїть, чим колінвала. По поводу іменно вибитих шліців на колінвалі, це дуже-дуже дороге і дуже затратне удовольствие. Тобто, туди я ставити цього всього не буду. Тобто, не пишіть в коментарях навіть про те, що там у вас десятки год служить і нічого страшного. Я не хочу і цього не буде. Розцінюю я такий варіант, як установка на мотор. Да, це класна тема, я це по-любому постараюся, але є одна проблема. Його можна купити нове, Но це буде стояти просто космічні гроші. Щоб ви розуміли, навіть просто от передня кришка буде стояти двадцять примерно тисяч. Це гроші великі. Тобто, раді того, щоб у мене на вижатому сцепленні можна було підняти плуг чи другий агрегат, е, вкладати около полтинника у те, щоб в мене стояв тридцять другий насос на моторі, трохи, я думаю, нецелесообразно. Єдиний варіант, коли я це надумаюся переробляти, це тоді, коли все-таки я рішуся на установку передка. Тому що мені для передка треба буде от звідкись взяти привод. А привод Ю М З, конкретно у мого, знаходиться там, де зараз стоїть насос. <laughs> Тобто, виходить, щоб поставити передок, тоді вже мені буде гостра необхідність поставити насос на мотор. Ну, поки до цього я ще не дожив, доживу, будемо тоді ставити. Ну, либо десь, якщо за адекватні гроші підвернеться е, оці всі запчасті для установки тридцять другого на мотор. Ну, поки що цього немає, і поки що я навіть цим не займався. Ну, це таке. Як бачите, ми з батькою все-таки рішили і вже навіть зробили поличку під акумулятор сюди до кабіни. І, в принципі, вона вже практично готова. Вона е, єдине, що не покрашена, але я вже думаю, що такі покрасочні роботи я буду проводити весною. Тобто, чого так? Тому що трактора я в тепло не зможу забрати, щоб це все діло покрасити. Ну, можливо, буде якийсь дуже теплий день, тоді це все діло покрасимо. Е, фіксація акумулятора тут дуже надіжна, як бачите, тут на дванадцять болти. Е, тут буде резина, тут резина, тут резина. Ну, коротше, з усіх сторін резина, акумулятор буде зажатий. Тому, як ви знаєте, що акумулятор, коли зажатий, хорошо зафіксований, то це йому, звичайно, додавить років життя. Обдумую варіант установки на трактор передніх щитків. Звісно, це щитки від Т двадцять п'ять вроді. Вони сюди, як бачите, маловаті. Але якщо ніде нічого не підвернеться нормального, то прийдеться встановлювати їх. Ну, тут, звісно, хтось до мене вже їх щось ліпив до них, якісь планки. Це все буде зніматися, заварюватися. І більш всього, що я його буду, якщо не знайду нічого нормального, просто розріжу вздовж, вставлю пластинку, заварю, все це заполірую. Я думаю, що вони тут будуть стояти, в принципі, непогано. Звісно, вони будуть не над колесом, так як зараз лежить. Ну, а далі. В принципі, я думаю, що буде непогано. Чисто юмзовські, ті, що зараз штампують, мені не нравляться. Якісь вроді вони раніше були, по крайній мірі, в часи моєї молодості, коли батя на тракторі працював, були вони якісь, наче вроді кращі, масивніші, не знаю. Може, в кого валяються ще ті старі юмзовські щитки передні, то, в принципі, в описанні буде мій номер телефона, дзвоніть, може, якось договоримося. Либо від М Т З вісімдесят желізний. Не хочу я щось пластикових, вони мені чого не нравляться. Ну і нарешті так помаленьку ми дійшли, коротше, вже до цього Ящика груза, що я займався останніх декілька днів. Як бачите, він у мене ще до трактора не прикручений. Чому не прикручений? У мене якийсь необичний лобовик. Тут ще немає двох верхніх дірок. Тому прийдеться тут того сверлити їх, там других місць у нього немає. Там, де вони стандартно повинні бути, я їх просверлити не можу, тому що туди ребро виходить. Це я все діло дивився, є у мене розломаний лобовик, і на ньому якраз ці всі дірки є. Но у мене будуть вони тут. Для фіксації ящика хватить, а в принципі їх далі і не треба. Я, як завжди, заморочився. Бачите, скільки в мене тут скосів усяких різних. О. Тобто, примерно так він буде встановлений на тракторі. Все, щоб стікало і нічого не затікало всередину. Чому такий великий? Значить, буде тут лежати каністра з водою, ключі і легенько дно заляти бетоном. Плюс і знизу ще в мене є квадратний груз, десь там кілограм тридцять-сорок його, буде прикручений знизу. Ну, це все діло я покажу вам тоді, як зроблю. Зараз просто його приміряючи до трактора, рішив показати і вам. Ну і за компанію поговорити про коменти. Так що, от така штука. Зараз його не відкрию, тому що ну, пальцями це зачепити нереально. Надо ще сюди наперед ручку, плюс защолку. Ну, все це діло я зроблю повністю вже тоді, коли, думаю, в слідуючому відео я вже вам це діло покажу. Покрасити його буде трошки, звісно, проще, тому що його можна занести всередину до себе в цей майстерню. Там, звісно, хоч світу не дуже багато, але там є можливість його прогріти і покрасити. Перемістився я назад, тому що є у мене одне питання до вас. Як бачите, у мене тут диски покрашені в чорний колір. Не нравиться він мені. Ще то якось із збоку, як стоять на нього дивиться, не хватає йому якогось лоску. Хотілося б трошки щось яскравіше. Чисто в сірий, як М Т З, не хочу. Не хочу, я ті не предлагайте. А от щось таке, як кукума, яскраво жовтий колір, це, звісно, пісня. Він навіть здаліка той трактор сходу, ну, видно, що да, чітко. Ну, кум, звісно, вгадав із кольором дуже класно. Можливо, я у нього сплагіачу цей колір, теж диск задму у жовтий, думаю, кум обіжатися не буде, либо якийсь типа бежевого кольору, щось таке. Ну, може, в кого які другі варіанти є, так що предлагайте. Розцінюватися будуть тільки е, кольора яскраві, тобто чисто е, якісь там сині, зелені, ці кольора темні, я, вони мені не нравляться. А от іменно щось таке яскраве сюди на диски надо. І думаю, цим дискам жовтим буде не обідно, тому що і гідравліка в мене, як бачите, жовта. Тобто буде, в принципі, третій кольор на тракторі, думаю, буде не лишнім. Коротше, такий варіант. Ну що ж, хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!